Ну що, робив я це е- все дію всю в стрімі, да, в прямому ефірі. Тому там якісь ролики повикладав, але вони такі, якість у них не дуже, скажімо так. Е- підсихає тут, волога уходить, подивимося, що з цього вийшло. Ну і от як виглядає стронг. Е, ну, йому потрібна година, скажімо так, година. Тут же він не закінчувався. А тут якраз було гарно. Гарний слой. Ну, подивимось, що з цього вийде. Так от. Через годинку я викладу, як воно виглядає. І викладу, що, що трапилось в процесі. Який хімічний тут у нас урок був. Кому потрібна плиточка і інформація про тротуарку, вся, що може бути, отаким чином ми її знаходимо, експериментуємо самі. І тоді тільки даємо вам інформацію. Тому під'їжджайте, будемо ділитися з вами своїм досвідом. Ну і вибирайте плитку. Телефони в профілі.